Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з ліплення. І ліпити ми будемо гілочку калини. Послухайте трішки про калину. Коли калина – це рослинний символ України, росте невисоким, але пишним кущем. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала. У різні пори роки калина чарує своєю красою. Навесні зацвітає запашним білим цвітом, ніби наречена в білій сукні. Улітку захищає від спеки. А восени палає вечірньою зорею, коли достигають важкі грона. Узимку кущ калини особливо гарний. Кругом біліє сніг, а вона гостинно приймає гостей, які прилітають поласувати червоними ягідками. У кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке зер... серденько. А зараз порухайтеся під веселу пісню.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина. Дві калину ламала, дві калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала. На доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарки дзюбрики кидала, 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 комарки.
Дзюбрики кидала.
Для ліплення нам потрібен буде пластилін коричневого, зеленого і червоного кольорів, а також папір або картон. Ну що, починаємо. Беремо коричневий пластилін, це буде гілочка. Робимо з неї тонку ковбаску і міцно-міцно притискаємо пальчиками до паперу. Тепер беремо, скручуємо ще тонші ковбаски і також притискаємо. Це будуть гілочки, на яких будуть рости листочки. А зараз скручуємо ще тонші ковбаски, гілочки. На цих гілочках будуть рости ягідки калини. Із зеленого кольору робимо листочки. Притискаємо пальчиками і надаємо форму листочка на папері. А зараз формуємо червоні кульки. Це і будуть наші, ваші ягідки калини. Також невеличкі ці кульки притискаємо міцно-міцно до паперу. Ось такі гілочки калини у вас вийдуть. На сьогодні заняття наше закінчується. Бажаю всім творчих успіхів і чекаю від вас фото ваших гілочок калини. Все, дітки, до зустрічі!